Привіт, мене звати Мирослав, і сьогодні розглянемо топ-10 крутих чоловічих ароматів. Насправді таких десяток може бути дуже багато, як в собаки бліх. Але це все залежить від вашого настрою, від місця, де ви знаходитесь. Ви можете елементарно поїхати кудись відпочивати на природу, ви можете піти в ресторан, ви можете піти в нічний клуб. І є аромати, які реально не підходять під ці місця. Але сьогодні ми розглянемо 10 ароматів, які можуть бути з вами на протязі всього вашого життя. Ви можете їх кинути в бардачок в машині, ви можете покласти їх десь в себе вдома на видному місці і користуватись кожен день. Ви можете поставити на робочий стіл в себе в офісі, і вони завжди будуть актуальні, вони ніколи не виходять з моди. І найголовніше, що ці 10 ароматів завжди будуть реально круто підкреслювати ваш настрій та вашу харизму. І перший аромат в десятці – це Decimo від Gritti. Хочу одразу сказати, що я не буду вже вам тицяти флакони в камеру, тому що іноді для мене виглядає це дивно, і вони будуть з'являтися ось десь тут. Decimo – це, можна сказати, номер один, хоча всі аромати в цій десятці рівні, немає першого та останнього місця, але саме Decimo, на мій погляд, займає найкрутіше місце. Ну, я поясню, чому саме номер один, тому що насправді це дуже компліментарний аромат. Ну, крім того, що і він вам буде подобатись і реально заходити, так він ще й буде до вподоби всім оточуючим. У мене дуже багато друзів, які підтверджують мій власний досвід і самі розповідають мені, що я прийшов на роботу, і дівчата почали запитувати, а що це так красиво почало пахнути в офісі? А що так воно гарно? А в кого? А, це в тебе? І всі питають назву, всі намагаються дізнатися, що ж це за такі прекрасні парфуми. Справа в тому, що є просто неймовірна кількість ароматів, які є й дорогі, і круті, і пафосні, але от їх носиш і жодного компліменту, абсолютно жодного. Я, до речі, така людина, яка мені подобається, коли кажуть комплімент на аромат. Хороший він чи поганий, чи якийсь поганий може бути відгук, мені абсолютно байдуже, головне, що щось кажуть, і це круто. І саме Decimo відноситься до цієї категорії. Буквально нещодавно я в Інстаграмі та в Тіктоці розмістив відоси, там, де розповідав про аромати, яким я даю 10 з 10. Я наводив приклади, як дівчата абсолютно незнайомі запитували, що це аромат, робили компліменти. Ну і десь відсотків там 5-10, як завжди, за статистикою знаходиться така кількість хейтерів або якихось критиків, які підставили під сумнів взагалі мої розповіді. Мені було так це дивно. Ну, воно настільки було дивно, що я їх читаю і такі аж прямо розсміявся. Один там такий дядечко написав: ну що ти терендиш? От що ти терендиш? Які компліменти? Ніколи ніхто не зробить комплімент аромату, навіть якщо він сподобався. Не треба нам розказувати казки.
Я, чесно кажучи, аж просто розсміявся. Тому що для мене це настільки природньо, коли роблять комплімент аромату, це настільки часто в моєму досвіді, що коли людина приходить і каже, що це неправда, це, ви знаєте, якби я написав десь в інстаграмі Олександру Слобоженко і сказав, да немає в тебе ніякого майбаху, що ти нам оце розказуєш, це все неправда. Ну це просто реально смішно. І мені так це забавно. І одна моя хороша подруга, вона мені розповідає, що всі люди, от вона підтверджує це, що всі люди живуть в певній бульбашці. І якщо в їхній бульбашці не було якогось досвіду, ну вони просто реально не повірять, що таке існує. І реально є аромати, які дають такі компліменти, дають такий фідбек. Я повторюсь, є безліч дорогих, люксових, нішевих ароматів. Ви можете витратити десятки тисяч гривень і нічого не буде. Ну, якщо ви отримуєте самі від них задоволення, це реально круто, це класно. Але якщо ще й ви хочете, щоб все ж таки вам щось сказали, то, блін, це просто лажа, коли нічого не кажуть. Так от, повертаючись до Decimo Gritti, хочу сказати, що це авентусоподібний аромат. І тут потрібно абсолютно відверто сказати, що це нормально і це класно. Тобто, якщо ви знаєте Авентуса, я вже в Авентус не поміщаю в цей рейтинг, тому що вже всі говорять про Авентус. Ну, скільки вже про нього можна говорити, це вже і так король всіх ароматів. Але от якщо ми дивимось в цей напрямок і щось хочеться подібне, але з іншими акцентами, з іншими якимось акордами, то це вже цікаво. Так Decimo саме авентусоподібний яскравий приклад такої сучасної італійської парфумерії. Мені він дуже подобається і він заходить. Але ви знаєте ж, я вже колись казав, в мене професійна деформація, мені завжди хочеться дивитись в ноти. Я їх дуже рідко запам'ятовую, там одні тільки, там буквально одна-дві ноти з кожного аромату, з кожної композиції, тому що запам'ятати їх неможливо. Тому давайте подивимось, що ж там у нас в Decimo. Ось в мене. А в Decimo бергамот, чорна смородина, сіра амбра, мускус, пачулі, береза. Ну, комусь Decimo пахне лісом, комусь цитрусами, комусь чимось свіжим, комусь навіть піною після гоління, але все разом створює фантастичний от такий ефект справжнього чоловічого аромату, який підходить на будь-який день. Ну тут, якщо вам подобається от Авентус і хочеться щось в цьому напрямку, Decimo ідеальний. Далі там вже можна сказати, як підпункт вже буде Хачіват від Нішани. І також Тіціано Теренці Оріон, це все сюди в цю, як то кажуть, в першу сходинку. Наступний аромат з нашої базової десятки – це 41 Burlington Arcade від Atkinsons. Фактично перед нами представник британської класичної, я б навіть сказав, аристократичної парфумерії. Справа в тому, що Burlington Arcade в Лондоні – це приблизно те ж саме, що Пасаж в Києві, де розташовані найкрутіші та наймодніші магазини. І Atkinsons також відкрили там свій магазин, і на честь цього і назвали цей аромат. І ось Burlington Arcade для мене це реально британський, аристократичний, дуже елегантний аромат. От ви знаєте, зізнаюсь, я дуже сильно люблю автомобілі. Це моя друга пристрасть після парфумерії, а особливо люблю британські класичні автомобілі.
І цього літа мені довелося проїхатись в Bentley Mulsanne. Хто не знає, це флагман компанії Bentley, це найдорожча в них машина, і хоч зараз вона вже знята з виробництва, але коли ти туди сідаєш, ти реально відчуваєш, ніби ти попав кудись на прийом до британського лорда. Мені взагалі здалося, що я зараз прямо кудись приїду до аббатства Даунтон і вийде мене зустрічати лорд Грентом. Так от перше, про що я подумав в цій машині, а який підійде туди аромат? Якому ароматі ти маєш сідати в цю машину? Тому що я, в принципі, дуже часто задаю такі питання в будь-яких ситуаціях в своєму житті. Який підходить аромат під якусь певну ситуацію? Так от Burlington Arcade – це перший аромат, який мені спав на думку. Тому що він такий, знаєте, деревний, фужерний, там, що у нас, давайте подивимось на ноти. Перець, ветивер, дим, лакриця, мускатний горіх, кардамон. От мускатний горіх з кардамоном створюють настільки дивне, аристократичне, такий аристократичний вайб, я б сказав, що ти просто вражений, наскільки аромат може бути і сучасним, і класичним одночасно. І от в цій машині я такий думаю, блін, точно, він не буде входити в конфлікт з цією шкірою, тому що там шкіра навіть на стелі. Він не буде входити в конфлікт з цими деревними панелями, з цим хромом, якого там дуже багато. Тому що, знаєте, коли ти в певну якусь атмосферу або приміщення вже заходиш, і твій аромат з цією атмосферою просто контрастує, і вони наче конфліктують, вони наче намагаються перекричати один одного. А тут потрібно в цій машині, думаю, якийсь такий аромат, який би це доповнював. І ти продовжував би відчувати запах шкіри, щоб він не забивав його. І от Burlington Arcade мені здалось просто ідеальний для таких випадків. Ну і крім того, що Burlington Arcade, він реально для чоловіків буквально на кожен день, для щоденного використання. Це той аромат, який, мені здається, не надоїсть абсолютно нікому. Тому він і абсолютно чесно в мене входить в топ-10. Elysium Pour Homme Parfum від Roja Dove. Я трошечки думав, чи включати його в цей список, тому що вже всі про нього знають, всі про нього говорять і нічого тут дивного немає. Але оскільки Роджа Дав є моїм дуже хорошим другом в парфумерії, ми переписуємось з ним майже щотижня, тому що іноді я задаю якісь певні питання, іноді він пише. Я можу навіть написати: ну що ти, де ти там, як твої справи? Він каже, я лечу в Нью-Йорк. А я відповідаю, а у нас летять шахеди. А він каже, боже, я навіть не можу собі уявити, як ви там себе почуваєте, тримайтеся. Він реально дуже підтримує нас і Україну, і через це для мене цей аромат також особливий. Якщо вам подобається грейпфрут, якщо вам подобається ялівець, амбра, ветивер, якщо вам подобається чабрець, то це все тут дуже круто і якісно заміксовано, але для мене найголовніший плюс в тому, що Elysium ідеально підходить на будь-яку пору року. І взимку, і влітку, і восени він однаково звучить дуже класно. Хоча особисто я дуже люблю його рідкісний Harrods Pour Homme Parfum, який продається виключно в Harrods або в них на сайті, і коштує він щось приблизно $450. Але, ви знаєте, як то кажуть, це важкий люкс, то це вже важка ніша. Настільки Атмосферний аромат старовинної Британії, що ти коли його вдихаєш, там такий багатий просто перелік нот. Коли ти його вдихаєш, ти ніби попадаєш кудись в якийсь британський серіал історичний і взагалі десь там з британською аристократією танцюєш на якомусь балу. Дуже класний аромат, але, на жаль, дуже-дуже дорогий і рідкісний. Terrible Teddy від Penhaligon's. Це один з найпопулярніших ароматів Penhaligon's і, мабуть, один з найтоповіших взагалі ароматів для чоловіків. А створив його відомий Квентін Біш. Так, це саме його робота Encelade, Ганімед та Fleur Narcotique. А ось тут він амброксан поєднав з ладаном. І, на мій погляд, вийшла дуже сучасна, чоловіча і елегантна композиція. От він, знаєте, от він не дуже шлейфовий, але він постійно відчувається тонким таким манким звучанням. І саме через це, якщо ви не любите якихось надоїдливих, важких ароматів, Terrible Teddy ідеальний якраз для вас варіант. Я б ще сюди, звичайно, додав Opus від Penhaligon's, але ви всі його і так знаєте. По суті, це вже сучасна класика. Також абсолютно універсальний для всіх випадків і тонкий британський елегантний аромат. Dior Sauvage Elixir. Я знаю, що не всі поціновувачі, особливо нішової парфумерії, люблять Dior Sauvage, і я сам відносився до їх числа, але все ж таки варто і абсолютно справедливо зізнатися, що з еліксиром Франсуа Демаши постарався. Він тут поєднав мускатний горіх, лакрицю, корицю разом з лавандою та сучасними амбровими матеріалами. І от варто дочекатися розкриття, особливо моменту розкриття лаванди, і тоді ти насолоджуєшся неймовірним ароматом з неймовірним дифузним шлейфом. От реально це в мене єдиний з люксу аромат, який запитують мене, що на вас, і роблять компліменти. Тому він справедливо в цьому рейтингу. Clive Christian X for Men. Ви знаєте, це той самий випадок, коли сучасний аромат буде актуальним ще довгий-довгий час. Тому що тут дуже, на мою думку, якісно заміксовані негучні спеції, деревні акорди. І от він розтікається дуже благородним, таким елегантним, ненав'язливим шлейфом. Одного разу мені навіть зробив комплімент таксіст. Я сів в машину, а він запитує мене: а скажіть, а що у вас за аромат? Я кажу: Clive Christian X. А він: ви знаєте, це якийсь дуже благородний аромат, ніби ви якийсь герцог. Тому що, знаєте, буває, як ото сядуть в машину і так же почне вонять, наче ото якоюсь плесінню, прямо хоч бери і висовуйся з машини. А тут таке прямо благородство. Я кажу, а може ото пліснява, то насправді такі удові аромати. Я не знаю, як вони називаються, але просто хоч тікай з цієї машини. Boadicea Monarch – ще один благородний аромат, і якщо ви його не пробували, то обов'язково спробуйте, тому що, на мій погляд, це взагалі один з найкрасивіших чоловічих ароматів. Давайте поглянемо, які там у нас ноти.
Чорний чай, полин, грейпфрут, рожевий перець, шкіра, уд, ладан, цитруси, прянощі, ваніль. Він ідеально заходить саме зимою, восени, ранньою весною, тому що ці спеції, чорний чай, полин, вони ніби зігрівають вас і дарують дуже затишний вайб і дуже таку атмосферу, яка створює певне таке емоційне тепло. Ну і, звичайно, я не міг оминути стороною саме Oud Wood від Тома Форда. Я думаю, що ви вже всі про нього знаєте. Це реально один з найкрутіших чоловічих ароматів. Додам лише, що саме взимку він красиво відкривається такими димними нотами з прянощами, ваніль додає трошечки солодких нюансів, і разом це створює такий класний сексуальний вайб. Монтабако від Ormonde Jayne. Ви знаєте, мені іноді здається, що цей аромат був створений для Old Money. Ніби представники Old Money мають ним користуватися, тому що ну тут так елегантно поєднані ноти тютюнового листя, гірського прохолодного повітря, кардамону та ізою супер. А ізою супер – це, до речі, спеціальний парфумерний матеріал, який має назву октагідротетраметилнафталін і вже дуже давно використовується в парфумерії в якості підсилювача стійкості та всієї композиції в цілому. Ну, я не можу оминути Ганімед з Енцеладом, тому що фактично треба зізнатися, що вони стали реально хітами останніх років і про них дуже багато говорять. Якщо ви їх ніколи не пробували, то, будь ласка, спробуйте. Ганімед буде більш універсальним, мені здається, він сподобається більшій кількості, тому що комусь він буде нагадувати запах якогось космічного корабля з якимись металічними нотами, комусь він буде нагадувати запах надрукованого модного журналу, але, в принципі, в кожного своє, як то кажуть, ольфакторне бачення, і ви маєте відчути це самі. Енцелад більш складний аромат. Він за допомогою ревіню, за допомогою ветиверу та інших компонентів нам ніби, знаєте, нагадує виверження вулкану на тропічному острові. Особисто я обираю Енцелад, тому що він більш компліментарний, він більш дифузний, більш якийсь шлейфовий, стійкий, і я просто його обожнюю. Ну і в якості бонуса я б обрав Amouage Reflection. Якщо ви ніколи його не пробували, то, будь ласка, спробуйте. Це аромат доглянутого, витонченого чоловіка, який їде своїм Роллс-Ройсом. Оця картина, вона реально предстає перед очима, коли ви пробуєте цей аромат. Він, на відміну від інших всіх ароматів Amouage, підходить під будь-яку пору року, під будь-яку подію, абсолютно універсальний. Він нікого не придушить поряд, він нікого не буде змушувати відвертати носи чи навпаки шаленіти. Абсолютно рівний, красивий, дорогий по звучанню і універсальний аромат. Обов'язково спробуйте. Ну а для тих, хто є поціновувачем цьому аромату, то Amouage Reflection 45, я думаю, буде дуже приємним подарунком від цього дому.